Привіт, друзі! четверте травня, сьогодні з вами Валерій Клочок, і сьогодні в західній пресі знову почали писати про можливе військове зіткнення НАТО із Росією. Через кілька місяців після вторгнення в Україну Путін зробив заяву про те, що естонське місто Нарва з населенням близько п'ятдесяти трьох тисяч осіб – це історично російські землі. Ми це вже чули, і ви самі знаєте, що після таких слів буває, коли Путін робить відповідні заяви. І сьогодні естонська влада наголошує на тому, що вона очікує того, що Росія може розпочати проти неї військову операцію. Що, власне, за цим стоїть, коли вона може розпочатися, як НАТО реагує на такі виклики, давайте спробуємо з вами розібратися, ну, принаймні є інформація, яку варто проговорити. Тому підписуйтесь, коментуйте, ну і, звісно, поширюйте відео друзям. І так, сьогодні Wall Street Journal пише про те, що уряди Сполучених Штатів Америки і Європи, багатьох країн європейських, стурбовані тим, що все ж таки Путін хоче кинути виклик НАТО. Це його ціль – зруйнувати і Європейський Союз, і зруйнувати Північно-Атлантичний альянс, який наразі демонструє, ну, направду, не дуже високу ефективність у протистоянні проти їхньої агресії в Україні. Давайте говорити щиро. І якщо Путіну вдасться досягнути якихось вигідних для себе цілей в Україні, то він точно може розпочати військову операцію на одну із країн Балтії. Про це пише сьогодні The Wall Street Journal, і я особисто не маю сумніву в цьому. Я, до речі, скажу, що виказував таку думку ще набагато раніше. Ми в рамках проєкту Центру громадської аналітики «Вежа» з моїми колегами неодноразово обговорювали саме такий сценарій, і в нашому розумінні Путін може вдатися до якоїсь певної військової операції, гібридної чи прямої, в одній із країн Балтії або на Сувальському коридорі. Це відтинок між Польщею та Литвою, який дуже важливий для сполучення Росії через Білорусь із Калінінградською областю. І така дестабілізація дійсно буде виклик для Північно-Атлантичного альянсу. Зокрема, генеральний секретар Міністерства закордонних справ Естонії Йонатан Всевйов ось що говорить з цього приводу. Ну це вже пряма мова високопосадовця, рахуйте, очільник закордонного відомства країни Балтії, члена НАТО. Загрози не є потенційними або теоретичними. Ну, мені, чесно кажучи, такі конструкції не дуже подобаються, бо вони дещо віддають двозначністю, але для дипломатів це характерно. Росія не приховує своїх цілей, продовжує він, у цій війні, у війні в Україні. Вона хоче контролювати всю Україну і докорінно змінити архітектуру європейської безпеки, створивши своєрідну буферну зону на її західних кордонах, руйнуючи при цьому НАТО і Європейський Союз як ефективні безпекові організації. Відтак, друзі, як бачите, посадовці Країн НАТО говорять про пряму військову загрозу, і вона може виникнути в їхньому розумінні, наприклад, через два-вісім років. Різні є оцінки часу, але я вважаю, що нічого не заважатиме Путіну, до прикладу, вже готуватися до такої можливої військової операції. На початку цього року в Росії заявили про створення двох нових військових округів – Московського та Ленінградського, і формування двох армій, відповідної енної кількості дивізій та батальйонів. Звісно, продовжуючи активні бойові дії в Україні, може видаватися на перший погляд, що ну, досягнути цього складно, але, як відзначають і самі натівці, уже такі голоси лунають все гучніше, що Росії вдалося відновити військово-промисловий потенціал, нарощувати виробництво зброї і формувати чисельно більшу армію. Звісно, не без підтримки Китаю, але такий фактор треба було враховувати. Але НАТО, як кажуть самі очільники Північно-Атлантичного альянсу, країн Північно-Атлантичного альянсу, так було правильніше, прорахувалися. Саме керівництво НАТО поки що про це вголос не говорить, але це очевидно. Так от, Естонія, де проживає ну, приблизно півтора мільйона населення, в переважній більшості це російськомовне населення, навряд чи зможе протистояти російській навалі. НАТО, в тому числі Сполучені Штати Америки, вже розгорнули там свої війська ще з дві тисячі сімнадцятого року, навіть німці доєднуються до е, таких операцій. І загальна чисельність військових Північно-Атлантичного альянсу, які можуть чинити спротив російським атакам, це близько п'яти тисяч чоловік. Але ми розуміємо, що це надто мало, тому що росіяни можуть сформувати на цих кордонах військові групування, які будуть налічувати десятки, а то й сотні тисяч. І питання захоплення якоїсь країни Балтії, ну це питання декількох днів. Звертаю вашу увагу, учора заступник Буданова Скібіцький давав інтерв'ю The Economist. Ну, інтерв'ю було позавчора, а вчора активно обговорювали, і він там серед іншого говорив про те, що Росія може за п'ять-сім днів захопити одну із країн Балтії. Я думаю, навіть швидше, з урахуванням того, що е, війська країн Балтії по чисельності значно менші, ніж російські. А швидкість реагування НАТО, вона надто слабка. І навіть Скібіцький про це говорив, що, ну, можливо, там через десять днів НАТО розродиться на якісь дії. Так, вони зараз змінюють стратегію, говорять про те, що вони будуть з першого дня боронити кордони, але ж ми розуміємо, що зараз НАТО фактично не готове до прямого протистояння із Росією. Натомість сьогодні прозвучала заява від очільниці закордонного відомства Росії Захарової, яку ви добре знаєте, вона вважає чотиримісячні військові навчання НАТО біля російських кордонів, відомі як Steadfast Defender, стійкий захисник, доказом того, що Альянс готується до потенційного конфлікту з Росією. Ну, в принципі, це логічно, якщо Путін говорить про те, що Нарва – це історично руські землі, то, звісно, що НАТО потрібно готуватися до такого протистояння.
І, як я сказав раніше, то до такого виклику готуються не лише в країнах Балтії, а й в тому числі і в самому Північно-Атлантичному альянсу, хоча говорять про це не дуже голосно. Ну, принаймні, такі заяви вже лунають і від Еммануеля Макрона, і вчора були заяви від Кемерона, очільника закордонного відомства Британії, і в тому числі час від часу лунають такі заяви від Єнса Столтенберга, дещо обережно, але є. Як я сказав, вони готуються до того, що Росія може напати, напасти на одну із країн НАТО впродовж двох-восьми років. Але я думаю, що це може бути навіть і швидше, особливо на тлі виборчої кампанії Сполучених Штатів Америки, тому що європейці ледь не в один голос говорять, але тихо поки що про те, що якщо до влади в США прийде Дональд Трамп, це буде стимул для Путіна атакувати НАТО. Трамп робить заяви різкі, гучні, наголошує на тому, що гроші НАТО не даватиме, якщо Європа буде виділяти менше, аніж США. Європа має в першу чергу сама дбати про свою безпеку. Ну, заради правди скажу справедливі заяви, бо все ж таки країнам європейським варто думати про те, що варто збільшувати все-таки видатки на оборонку. Вони дещо нині стають більшими, ніж образно вчора. Можна впевнено говорити, що більшість країн Європи виділяє вже два і більше відсотків В В П на обороноздатність свою і на військово-промислові комплекси, але і цього буде замало. І якщо дійсно Трамп переможе, він знову ж таки зробив заяву буквально вчора про те, що він не буде давати допомогу НАТО, якщо країни Європейського Союзу будуть виділяти менше трьох відсотків В В П на збільшення обороноздатності своїх країн. Допоки вони вирішать виділяти такі суми, то, звісно, для Путіна якраз і буде оце вікно можливостей для атаки на одну із країн Балтії, аби продемонструвати, що НАТО сьогодні дуже слабке. І от, зокрема, сьогодні міністр оборони Литви Лаурінас Кащюнас сказав, що НАТО точно недооцінило Російську Федерацію, і санкційна політика по відношенню до Росії була дуже слабка. Росія швидко пристосувалася до цих санкцій, не без допомоги Китаю, як я сказав. А от Україна, на його переконання, саме тому має бути в НАТО. Але я тут хочу, друзі, вам поточнити, що ще минулого року, перед початком Вільнюського саміту Північно-Атлантичного альянсу, який також проходив у липні, тому що і цього року в липні буде саміт але в Вашингтоні, вони наголошували на необхідності доєднання України до Північно-Атлантичного альянсу. До е, минулорічного саміту не було публічних заяв про те, що хтось проти цього виступає. Сьогодні ми знаємо, що категорично проти нашої участі в цьому військово-політичному блоці виступають сьогодні Німеччина та Сполучені Штати Америки. І хоча очільник оборонного відомства Литви говорить, що у липні у Вашингтоні вони будуть наполягати, щоб все ж таки нас долучили до Альянсу, зважаючи на те, що країни Балтії суттєво залежні від військової підтримки Сполучених Штатів Америки, щоб їх не атакувала Росія, то я не бачу перспективи в тому, що вони будуть почуті, що їхній заклик долучити Україну до оборонного альянсу будуть успішними. Справді, країнам Балтії дуже важливо було б, аби всі військові дії відбувалися в Україні і щоб Росія не нападала на їхні міста. Але для цього дійсно треба, щоб Альянс зробив нам хоча б як мінімум політичне запрошення і почав переміщувати війська до України і військову техніку. Але сьогодні позиція абсолютної більшості членів Північно-Атлантичного альянсу щодо переміщення військового контингенту до України однозначна – ні. Лише Макрон говорить, що це може бути, британці також виступили поки що проти, поляки утрималися, чехи також мовчать, окрім Макрона про це не говорить ніхто. І навіть італійці сьогодні зробили заяву, що це неможливо. А це все вказує на те, що стратегія Путіна щодо дискредитації Північно-Атлантичного альянсу, на жаль, сьогодні є успішною. І що його наступним об'єктом атаки буде одна із країн Балтії, у мене особисто в цьому вже є, немає ніякого сумніву. Навіть у тому випадку, якщо він доб'ється підписання якоїсь угоди про замороження конфлікту в Україні і не контролюватиме всю Україну. Але вплив його на політику Європи і Північно-Атлантичного альянсу загалом показовий, очевидний і, на жаль, ще раз кажу, успішний. Дуже хочу, аби дійсно очільники НАТО і Європейського Союзу робили швидше висновки. Риторика, в принципі, притомна лунає. Вчора я робив розбір заяви Кемерона про початок переговорів з Україною, про підписання якогось сторічного договору. Звісно, поки що деталей його немає, але британці говорять про те, що вони будуть нас підтримувати дуже довго і, можливо, навіть створять якийсь там, ну, принаймні такої заяви не було, альтернативний військово-політичний оборонний союз на кшталт НАТО. Але поки що дискусії такої навіть публічно не ведеться. Єдності в цьому сенсі немає. Втім, я вірю в те, що це станеться по одній простій причині. Якщо такі заяви лунають від очільників навіть країн Балтії про те, що Росія ось-ось може напасти, а НАТО недооцінює ризики, ну то відповідно висновки будуть робити швидше. Ну, принаймні за цим слідкуємо, друзі. Тому дякую всім, хто додивився до кінця це відео. Підписуйтеся на канал, пишіть, що ви думаєте з приводу таких дуже тривожних сигналів від країн Балтії, наскільки реальним ви вважаєте наступ Росії на одну із країн, Естонію, Литву, Латвію, чи, можливо, навіть на Польщу. До речі, поточню на сам кінець, що всі країни активно будують фортифікації на своїх кордонах. Ну, як мінімум, паркани високі, п'ятиметровий на кордоні Білорусі з Польщею, хоча їм це не заважає торгувати. Правда, так і є. Пишіть у коментарях, підписуйтеся на канал, яким ви вбачаєте, до речі, там уже сценарій подальший, можливо, і з Фінляндією тією самою. Поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!